Чорноморець повідомив, що матч із Шахтарем у межах перенесеного дванадцятого туру та двадцять сьомого туру У П Л проведуть на стадіоні «Лівий берег» поблизу Києва. Перша зустріч відбудеться першого травня, початок о тринадцятій годині, друга – п'ятого травня о вісімнадцятій. Ініціатор перенесення ігор – Чорноморець. Причина зміни місця проведення ігор – це складна логістика, що не сприяє якісній підготовці футболістів напередодні відповідальних матчів на фінальній стадії чемпіонату. Одеська команда за попереднім розкладом мала б таку мапу футбольних зустрічей: Ужгород, Одеса, Львів. Протягом десяти днів на команду чекали б майже шістдесят годин подорожей потягом. За обопільним рішенням клубів організацію продажу квитків візьме на себе «Шахтар». Всі залучені з продажу квитків кошти будуть направлені на підтримку Збройних сил України. Йдеться у повідомленні Чорноморця. Стало відомо місце проведення товариського матчу між збірними Польщі та України, який пройде сьомого червня. Як повідомляє Польський футбольний союз, гра пройде на національному стадіоні у Варшаві, який вміщує п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот вісімдесят глядачів. На цій же арені поляки десятого червня проведуть матч проти Туреччини. Юнацька збірна України Ю шістнадцять на турнірі розвитку УЄФА в Естонії обіграла господарів з рахунком три один. Свій заключний матч на змаганнях українські юнаки проведуть двадцять восьмого квітня проти однолітків із Люксембургу. Гра проти Ворскли стала для капітана Колоса Вадима Мілька ювілейною двохсотою в У П Л. Всі ці матчі Мілько відіграв у складі п'яти клубів, а саме у «Динамо», Харкова, Зорі, Ворскли та Колоса. За цей час тридцятисемирічний півзахисник забив тринадцять голів. Дебютний матч Вадима відбувся сімнадцятого червня дві тисячі сьомого року, коли Мілько провів у складі «Динамо» гостьову гру з «Арсеналом». Також гра двадцять п'ятого туру У П Л проти Вереса стала для півзахисника Дніпра один Володимира Танчика сотою в У П Л. Всі ці матчі Танчик відіграв у складі п'яти клубів – Севастополя, Олімпіка, Чорноморця, Карпат та Дніпра один. В активі півзахисника наразі вісім голів. Дебютний матч Володимира в елітному дивізіоні відбувся п'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року у складі Севастополя у гостьовому матчі проти Дніпра. Офіційна заява Ф К «Минай» щодо інциденту напередодні гри «Минай-Динамо». Футбольний клуб «Минай» провів внутрішнє розслідування за фактом спроби залучення гравців нашого клубу до організації матчів із фіксованими результатами. За результатами внутрішнього розслідування Ф К «Минай» не має жодних підстав підозрювати футболістів у нечесній грі. Водночас інформуємо, що Ф К «Минай» співпрацює із службою внутрішніх розслідувань протиправної поведінки учасників футбольних змагань УАФ. Йдеться у повідомленні клубу.
Клуби У П Л мінімальною більшістю підтримали пропозицію виділити кошти на преміювання арбітрів. Про це повідомив Ігор Бурбас. Клубам дали тиждень, щоб заповнити анкету щодо цього питання. Введення преміювання підтримали дев'ять із шістнадцяти клубів. Для покращення суддівства кожен клуб має виділити по одному мільйону гривень. Планують створити фонд ВОАВ, куди будуть надходити кошти від клубів та звідки преміюватимуть арбітрів. Пропонують створити рейтинг суддів, який формуватиме комітет арбітрів, а в кінці сезону арбітрів преміюватимуть згідно із рейтингом. Частину коштів витратять на поліграф та організаційні питання комітету. Центральний захисник «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Євгеній Ткачук повідомив, що переніс операцію. Цитата: «У мене травма. На жаль, не вийшло вирішити питання без хірургічного втручання. Два тижні тому було зроблено операцію. Реабілітація займе шість-вісім тижнів», сказав Ткачук. Цього сезону тридцятидворічний футболіст провів тринадцять матчів, забив один гол. Український форвард Валенсії Роман Яремчук провів перше індивідуальне тренування на полі після травми. Про це повідомляє АС. Яремчук отримав травму підколінного сухожилля тридцятого березня. Спочатку йому прогнозували мінімум два-три тижні поза складом. Зараз відомо, що він точно не зіграє з Барселоною двадцять дев'ятого квітня. Його повернення готують на матч з Алавесом п'ятого травня. Цього сезону Роман забив чотири голи у двадцяти п'яти матчах за Валенсію. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков, ймовірно, зможе повернутися на поле у матчі проти Лас-Пальмаса. Жирона провела тренування в середу вранці, двадцять четвертого квітня, готуючись до матчу проти Лас-Пальмаса, який відбудеться в суботу двадцять сьомого квітня. Український півзахисник зміг провести друге поспіль тренування із загальною групою повністю. А головний тренер команди Мічел Санчес повідомив, що з Циганковим все добре. Циганков відчував дискомфорт у литковому м'язі, через що пропустив матчі проти Атлетіко та Кадіса. Українець зіграв у сезоні двадцять вісім матчів в усіх турнірах, забив шість голів та віддав чотири асисти. Український захисник Евертона Віталій Миколенко не вийшов на другий тайм домашнього матчу з Ліверпулем в А П Л. Наприкінці першого тайму він мав контакт із Дарвіном Нуньєсом, під час якого невдало приземлився на ліву ногу. Віталій отримав допомогу лікарів, дограв перший тайм, але у перерві його замінили. Головний тренер Евертона Шон Дайч повідомив, що за першими ознаками нічого доброго у Миколенка немає. Це був п'ятий поспіль вихід у старті у чемпіонаті. тридцятого березня він не грав з Борнмутом через застуду. Цього сезону Віталій Миколенко провів тридцять чотири матчі. В усіх поєдинках грав з перших хвилин, забив два м'ячі. Український півзахисник Вестерло Сергій Сидорчук вперше став капітаном команди. У тридцять п'ятому турі чемпіонату Бельгії Сидорчук вивів Вестерло на поле як капітан у матчі проти Левена. Цей поєдинок завершився з рахунком один один. Українець провів на полі всю гру. Софаскор оцінив дії півзахисника в матчі на сім і три бали. Середня оцінка команди сім нуль чотири. Півзахисник зіграв тридцять три матчі в усіх турнірах, з них двадцять п'ять у старті. За цей час він забив два голи та зробив два асисти.
Реал має намір продати Андрія Луніна, якщо українець не продовжить контракт. Про це повідомляє Defensa Central. Якщо двадцятип'ятирічний українець не погодиться на роль другого голкіпера та пролонгацію угоди, що спливає влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, то мадридці спробують його продати влітку, щоб не відпускати безплатно. Іспанці хочуть виручити з продажу голкіпера близько сорока мільйонів євро. В такому випадку вони підпишуть іншого голкіпера на заміну. Відзначається, що останнім часом зацікавленість до Луніна проявляли Манчестер Юнайтед, Баварія і П С Ж. У поточному сезоні Лунін провів дванадцять сухих матчів за Реал. В інших шістнадцяти іграх він пропустив двадцять п'ять голів. Очікується, що вже незабаром відновиться після травми Тібо Куртуа та знову стане основним голкіпером Реала. Останніми тижнями Наполі уважно стежив за нападником Жирони Артемом Довбиком, повідомляє Туто Меркато. Трансфер двадцятишестирічного українця оцінюється у близько тридцять мільйонів євро. Для неаполітанців така сума не є непідйомною. Влітку Наполі зробить революцію у своїй атаці. сто відсотків команду залишить Віктор Осімхен. Ймовірно, піде і Джованні Сімеоне, який хоче грати більше. Також піти може Джакомо Распадорі. Цього сезону Довбик забив дев'ятнадцять голів та зробив сім асистів у тридцяти п'яти іграх за Жирону. Вінгер Шахтаря Хусрав Туїров залишить донецький клуб після завершення сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири, повідомляє Футбол двадцять чотири. Це буде або повноцінний трансфер, або оренда. Головний тренер команди Маріно Пушич не розраховує на дев'ятнадцятирічного футболіста, а за команду Ю дев'ятнадцять він вже не зможе виступати через вік. Важлива умова Шахтаря – новий клуб Туїрова має бути не з Росії. Якщо не знайдуть клубу за кордоном, то віддадуть в оренду якомусь іншому клубу з О П Л. Гірники підписали Туїрова в березні минулого року. Він зіграв двадцять одну хвилину у двох матчах за першу команду. Георгій Судаков зацікавив Арсенал та Челсі. Про це повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. Журналіст відзначає, що донецький клуб готовий реалізувати ще один неймовірний приріст капіталу після трансферу Михайла Мудрика в Челсі. двадцятиоднорічний українець забив сім голів та зробив три асисти у тридцяти матчах сезону за клуб. Агент захисника Ворскли Іллі Крупського Костянтин Сосенко прокоментував інформацію, що Полісся готовий заплатити чотириста тисяч у валюті за його клієнта. Цитата: «Я підтверджую зацікавленість Полісся до Крупського, але про суму говорити не буду. Також є зацікавленість від закордонних клубів. Ним цікавиться Спарта Прага і не тільки. На фінал Кубку України подивитися на Крупського приїдуть скаути Макабі Хайфа», сказав агент. Півзахисник Шахтаря Кирило Сігєєв, який виступає на правах оренди за Олександрію, потрапив у топ сто гравців Ю двадцять, які накопичили найбільше ігрового досвіду цього сезону. Міжнародний центр спортивних досліджень представив рейтинг гравців, коефіцієнт набраного досвіду якого розраховується на основі відношення кількості зіграних хвилин та їхнього спортивного рівня. дев'яносто перше місце у рейтингу посів український півзахисник Кирило Сігєєв, який у свої дев'ятнадцять років зіграв понад дві тисячі хвилин за клуб і молодіжні збірні.
Відбувся матч двадцять дев'ятого туру польської першої ліги між Лехією та Полонією. Цей поєдинок завершився з рахунком один нуль на користь Лехії. Єдиний гол на рахунку українського півзахисника Максима Хланя. На одинадцятій хвилині він відгукнувся на передачу з флангу. Із центру штрафного майданчика відправив м'яч у дальній кут воріт Якуба Лимановича. Для двадцятиоднорічного футболіста це сьомий гол у нинішньому сезоні. Окрім цього, він віддав п'ять результативних передач. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Гравчині Шахтаря та Кривбаса влаштували масову бійку після матчу чемпіонату України. Все почалося зі словесної перепалки, яка переросла в рукопашний бій. Одна з гравчинь навіть била суперниць головою. Рознімати дівчат довелося арбітриням та представникам тренерських штабів. Найбільш активні учасниці бійки отримали червоні картки.
Кривбас не виграє за грою сьогодні. Ну і отут починається штовханина, друзі. Тому давайте все-таки прощатися. І дякую за те, що були з нами. Все буде Україна.